Я розкрив справжню причину темної картинки в Stalker 2. За умовченням гама в грі встановлена на значенні 44, і більшість гравців, заходячи в гру вперше, побачили дуже темну картинку та провалені тіні, тому вони підвищили для себе гаму від 60 до 80 і спокійно грають далі. Але чому за замовченням гама була 44? Я перевірив власну теорію, і вона підтвердилась. Більшість гравців запускали гру на середніх або високих налаштуваннях графіки, на яких активне складне затінення люмен. Це комплексні тіні від глобального освітлення, які накладаються на звичайні тіні. Саме тому затінені об'єкти на високих налаштуваннях займають набагато більшу частку кадру. Після зниження налаштувань графіки ці тіні зникають, і картинка стає набагато світлішою. Але якщо повернути гаму на значення 44, як було з коробки, картинка знову стає контрастною. Висновок. Гама за замовченням розрахована на низькі налаштування освітлення. На високих налаштуваннях підвищуємо гаму до 65 і кайфуємо.